Всі люди думають, що супергерої бувають лише у коміксах. Але це ми, наділені здібностями, які недоступні нікому. Ми студенти. Вже в перший день ми виявили у собі здатність переміщуватись в просторі.
Досить чекати викладача, пройшло вже 15 хвилин.
А згодом виявилось, що здібності є у всіх.
Ти від цього не помреш? Ні.
Ми оволоділи не лише безсмертям, ми у всьому почали бачити таємний сенс.
Пари не буде.
Блин, завтра снова отрабатывать будет.
Ми почали читати думки.
Олександр Македонський.
Іноді наші сили зростають у сотні разів.
А що з нею?
Вона прийшла на першу пару, а її не було. Чи були ми щасливими? Думаю, так. Поки не сталося дещо страшне. Почалася сесія!
Блін, завтра ж перший екзамен.
І почалося.
Стій! Не роби цього! Не чіпай мене! Шара, прийди!
Нас перестали впізнавати близькі й дорогі нам люди.
Добрий день, а можете поставити табличку?
На жаль, я вас вперше бачу.
Я маю тобі дещо показати. У мене на руках з'явилися дивні знаки. Ти точно все це вивчиш?
Шановні панове студенти, будь ласка, сядьте ближче.
Візьми цей зошит. З яких він предметів? З усіх.
Хто ти насправді такий?
Я студент. Ласкаво прошу в мій світ.
Free, free to be myself, free to need some time, free to need some help. So I'm reaching, baby, out when I'm lonely in the crowd. When the silence gets too loud, I'll be crashing on some couch. And even if I never forget you, baby, tonight I'm gonna let your memory, baby, go. Oh, it's sad, I know, but at least I got my friends sharing gold in the wind.
They got my back until the end. If I never fall in love again, well, at least I got my friends. I got life in the dark, saving me from the sharks. Even though I got a broken heart, at least I got my friends. Got my friends, got my friends, got my friends. Well, at least I got my friends. I don't wanna think, I just wanna feel, I just wanna drink. Yeah, so pour another round and throw it back until it's down. Let's get lost until we're found again and again.